Вітаю, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами здійснимо віртуальну екскурсію Ейфелевою вежею. Але, як завжди, давайте пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Тема нашого минулого уроку була електронна пошта, і ми вивчили, що для того, щоб створити свою електронну скриньку, нам потрібно зайти в свій аккаунт Google і придумати унікальну адресу своєї скриньки, так, щоб такої не було ні в кого. Ми дізналися, що адреса нашої скриньки складається з імені та назви поштового сервера, яким ми користуємося. І вони розділені між собою спеціальним символом, який називають собачка. Після того, як ми придумали адресу скриньки, нам обов'язково треба вигадати надійний пароль. Отже, ми з вами вже створили скриньку і тепер можемо сміливо подорожувати і писати електронні листи з різних кінців світу. І сьогодні ми з вами здійснимо віртуальну подорож до Ейфелевої вежі. Це найбільш відвідувана туристична пам'ятка світу. Розташована Ейфелева вежа в центрі міста Париж, столиці Франції. Туристи пішки або ліфтом піднімаються на Ейфелеву вежу, щоб помилуватися краєвидами міста. І такими краєвидами ми сьогодні помилуємося прямо на нашому уроці. Для цього нам потрібен лише комп'ютер та інтернет. Отже, перший крок: ми заходимо в аккаунт Google і вбиваємо в пошуковому рядку слова «Перегляд Ейфелевої вежі». Мишкою прокручуємося по нашим пошуковим посиланням і обираємо це саме перше. Натискаємо на нього, прокручуючи колесо миші, знаходимо отаку картинку і прогулюємося вежею. Давайте зараз подивимося, як ми можемо це зробити. Отже, ми зайшли в Google, вводимо онлайн-перегляд Ейфелевої вежі, переходимо за самим першим посиланням і крутимо коліщатко мишки, поки ми не опиняємося біля отакого от зображення. Робимо його, давайте, на повний екран, так? І дивіться, крестиком це місце, де ми зараз стоїмо. Можна або натискати на стрілочки, або просто рухати мишкою для того, щоб подивитися. Дивіться, ми зараз з вами бачимо весь Париж перед собою, так, площа он перед Ейфелевою вежею. Можемо, натискаючи на стрілочки, піти кудись далі, так, по вежі. І подивитись, що ще там знаходиться, так, на вежі. Та які краєвиди знаходяться навколо вежі. Щось, діти, спробуйте самостійно прогулятися Ейфелевою вежею, а наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!